Шановне товариство, усунення від влади диктатури Януковича, цієї окупаційної адміністрації, яка засіла на Банковій, вартує тих кроків, які вже ми спільно зробили, а також тих кроків, які нам ще разом спільно доведеться осягнути. Адже три етапи нашої боротьби на сучасним, в сучасному стані – це є побороти режим Януковича, усунути наслідки режиму Януковича і його правління, а також не допустити реваншу диктатури. Це є найважніше завдання на теперішньому етапі. Це і є стратегія і тактика нашої боротьби. Найважніше потім – це змінити систему влади в Україні, систему державного управління. І саме для того і потрібна була єдина і спільна політична платформа, яка повинна бути донесена усім мешканцям України, яка повинна бути простою і зрозумілою, і яка однозначно мала би бути виконаною. Наше завдання, змінивши систему влади в Україні, однозначно досягнутися, досягнути економічного прогресу, добитися соціальної справедливості, забезпечити вирішення прав української нації і кожного українського громадянина. І коли ми спільно з вами разом, а я в цьому беззастережно переконаний, зробимо іншу українську державу, отоді, навіть незважаючи на те, що в нас є різні ідеологічні переконання, ми зможемо конкурувати між собою, і в результаті цієї конкуренції в країні, де буде панувати народовладдя, де буде панувати демократія, ми зможемо досягнути процвітання української держави. Товариство, ми обов'язково переможемо, тому що ми на своїй Богом даній землі. Наша справа є шляхетною, тому що ми за народ, тому що ми проти диктату, ми проти узурпації влади. І тому що сьогодні ми є єдиними, координуємо свої дії заради великого нашого майбутнього, заради того, щоб Україна процвітала, щоб не було ніяких політичних переслідувань, політичних репресій, щоб існувала справедливість, а українець себе відчував господарем на своїй землі. До перемоги! Слава Україні!
Слава Україні!